Все, пішло спочатку. Я не побачила, де, коли я нажала. Я, по-моєму, не нажала. Вітіля, доброго-доброго дня. Хотіла зняти вам в YouTube. Класно. Це ми від сіль, що ходимо на, на нетто. Радугу знімала. Яка ніч темна. На, Вась. Подержи. Ну, тут темніше. А у мене воно світле, світло-голубое. Надо убрать этот, как его, яркость уберу сейчас чуть-чуть, потому що вечір, вечірній, Штетен вечірній, там вона ж зарево. А тепер чуть темніше получається. Так, хотіла б я трошки ще додати, мабуть, яркості і зробити отлично. Піду по новой. По новой сейчас быстренько сниму, потому що тут такий садок класний. І я тільки що пройшла, знімаючи в YouTube, а як глянула, воно не записалося нічого. Зараз я быстренько сниму вам, який садок класний. Уточки, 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 уточки. А там водичка, родничок. Там родничок, отлично. Вода шумить, чути, ні? Як самі вхажують. Дуже, дивіться, які красиві. Які красиві цвіточки. Які красиві. Красиво все зроблено, ухожено. Цвіточки які. А на дереві он. Вон що. При це, типа фонарика причепили, так? Дерево, яке воно підрізане, щоб нікому не мішало. А це як подсолнухи, не? Як подсолнухи. Це дуже класно. Я ж петушки тут зривала, знімала, а воно не знялося нічого. Дивіться. Курочка і петушок. Зараз іще трошки зніму. Ромашечки. Як ухажують, красота, да? І ще раз пішла зняти, тому що не записалося. Не записалося. Окей, окей. Да, красота. Люди ухажують, люблять. Фонарики от повішали. Геть, як просто все, нічого не викидається. А сюди вон камінюку причепили. То для того, щоб Це дуже гарно. Тут вулиця, вулиця проста, сьогодні вечір такий хороший. Вийшли погуляти, бо спати хочеться, а не заснеш, не нагуляючись. І оце тут такий дом, така красота. Скільки раз ходю і ніколи не... б- Ой, а наверху ще. О-хо-хо-хо-хо. О-хо-хо-хо. А ще он які то фіалочки, сині з білими. Класний домик, да, ухажує хазяїн. Який тут, не знаю, закрите, не зайдеш. Тут, мабуть, типа Авакова тут живе, да? Закритий дом, там не видно нічого. Це теж територія хороша. Ну, у всіх, мабуть, такі от шість соток. шість соток темно, як у нас там. Дощі пішли. О. Гром чути? Гром чути? А це хата цього мужичка. Ой, яка хата тут. Класний дідушка, молодець, дай Бог йому здоров'ячка. Ухажує. Те круг, який у нього тут. Це круг такий, що видно, і травку косять, травку косять, і тут же ж все класно як. Да, класно, да? Да. Молодці. А нам туди йти до нашого дому. Оце гаражі такі, бачите, які гаражі. В Германії які гаражі. Все на відкритому, на, на просторі. Вон яке небо темне. Ну це ще світліше. Яке темне небо. Мабуть, дощики там ідуть, громихає. Хороші. Я, наверное, сильно отак сделаю. Люди ходять не тільки що ми ходимо. Ну, оце гаражі. Ніхто тут не трогає ніяких машин, бо поліція зразу найде. І тут дуже великі штрафи. Що міліція, штрафи чи поліція. Які красиві візерунки на стучок зроблені. Видно, да? Які красиві якісь. Боже мой, там що угодно можна подумати. Слева такий дракон якийсь, а там дитина якась ото ззаді сидить, чи то що за чуб такий. Ага, яке небо темне. Там десь пішов дощ. Пішов дощ на запад. На запад. У нас восток. Там, де наш дом восток, там запад.
Ну, це такі у нас гаражі в Німеччині. І стоять, і ніхто їх не трогає, і нікому вони не потрібні. Да, вулиці косяться трава між домами. Тут кожну суботу кор- косилося. Я взагалі думаю, коли що не перестануть гурчати. Гурчать і гурчать і гурчать і гурчать. Да, красота яка. Ой, це й гаражі, й машини. Оце одна забота. Познімати, виложити вам, подивитися, як тут ми скучаємо, сидимо між цими домами. Он, і ходю, і тут машина. Виходной день, неділя. І все одно якась машина буде їхати. Не може такого бути, щоб машини не було, да? Там он теж якісь он. Там ще сонце не сіло, бо це полдев'ятого. І там просвітки які он. Надо, як його додати, щоб побачити, не видно. Мені видно, сонце світе, а там <clears throat> не ярко. А там не ярко, кругом такі тучки. Темненькі, темненькі. Ну все, пока-пока, пока-пока, мої рідненькі, скучаю за всіми.